Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам відповідаю на такі питання. Наприклад, перше питання, чи дуже популярне, чи потрібно там розряджати там power bank, наприклад, коли ви його купили і подивилися там, наприклад, 28 чи 20%, чи потрібно його повністю розряджати та заряджати до 100%? Насправді ні, обов'язково, коли ви купили power bank, то треба його не розряджати, а поставити на зарядку та повністю зарядити його до 100%. От. А якщо, наприклад, ви їм довго не користуєтеся або якийсь тривалий час, то потрібно його тримати на заряді там 50-60%. От. Відповів вам, тому, друзі, відповів я вам на дуже популярне питання, чи, наприклад, чи потрібно розряджати power bank новий там до 0% повністю. Ні, не треба. Краще поставити на зарядку, щоб він повністю зарядився, і коли він повністю зарядився, то можна вже їм користуватися. От, друзі, кстати, що я вам хотів сказати про мій power bank Xiaomi на 165 Вт та ємність 10 тисяч. Ну, дивіться. Заряджається він насправді дуже швидко. Він може там з два... Він зарядився з 28% до 100 десь максимум за годину та 2 хвилини. Наприклад, а з 55% до 100 він, думаю, зарядиться максимум за 35-40 хвилин. От, але це ще залежить від потужності вашого зарядного пристрою. Наприклад, в мене зарядка від Xiaomi аж на 45 Вт заряджає power bank та мій телефон Poco X7 дуже швидко. От. А годинник я не заряджаю цим блоком, тому що в мене така підозра, що якщо я годинник зарядити 45 ваттним блоком, то просто він, ну, в нього згорить акумулятор і все. От.
Тому, друзі, запам'ятайте, для любого годинника потрібен зарядний блочок не вищої потужності, ніж там більше ніж 10 Вт блочок для годинника ніколи в житті не беріть, тому що якщо ви поставите на 45 ватний блочок, то просто годинник згорить і все. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора, всім до побачення.